Сьогодні ми будемо робити непрофесійний макіяж. Я не вмію його робити, тому мейкап у мене три-чотири разів на рік. Я вперше записую таке відео і дуже хвилююсь, тому підтримайте лайками. І так, перше, що я роблю, це я беру тональний крем і намазую його побільше. Ось так. І ось так я його розтушовую. Ой-ой-ой, і під глазками, під очками теж. Тепер беремо ось такі тінюшки і кісточку. І цим пензликом ми намазуємо під очками червоним кольором, і виходить, як будто мені дали в око. Ха-ха-ха. Що ми робимо далі? Ми беремо ось такий колір, намазуємо його на віко. Парам-пам-пам. І розтушовуємо. І ось так ми робимо моделіровку обличчя. Ха-ха, зараз я буду модель. А зараз беремо хайлайтер і хайлайтером ми фарбуємо під очками.